І також в мене є просто прекрасна новина для усіх користувачів TikTok, авторів контенту або підприємців, блогерів, які хочуть публікувати свій контент в TikTok з метою просування бізнесу чи власного проєкту. Відтепер платна реклама допоможе вам врятувати ваш профіль і ваше просування, якщо ваша цільова аудиторія знаходиться в Україні. Справа тут не лише в тому, що відтепер ви можете просто платно знайти цих людей, просто направивши на них платну рекламу, показати свій контент вибраній аудиторії, яка знаходиться, до прикладу, в Україні. Платна реклама дає нам ще інший бонус. Вона реально переключає наш контент і його починає нарешті показувати органічно українцям. Ми провели ряд дуже серйозних тестів в нашому профілі і в профілі наших клієнтів, які знаходяться зараз за кордоном. Протягом дня, декількох днів, а деколи цілий тиждень ми просували деякі опубліковані в профілях відео для того, щоб перевірити вплив на органічне просування цих профілів. І у ста відсотках випадків відбувся просто magic. У ста відсотках випадків відбувся просто magic, про який ми вже забули мріяти. Наші профілі почали показуватися українцям. Після того, коли реклама навіть запустилася, усі переходи почали в статистиці вирівнюватися в сторону України. Якщо раніше, до прикладу, ми публікували контент, я знаходжуся зі своїм пристроєм в Німеччині, вся статистика майже кожного відео, кожного поста, вона більшою мірою така, що TikTok шукав усіх користувачів, які є в Німеччині довкола мене і в найближчих країнах Євросоюзу, де є українці, які можуть зрозуміти українську мову, і з них намагався знайти підприємців або маркетологів, кому можуть бути цікаві ці пости, ці теми, ця інформація. Уявіть, яка складна <laughs> робота була в TikTok протягом всього цього часу. Після запуску реклами у профіль просто зайшла величезна хвиля українців, які фізично знаходяться в Україні. Тобто ця дія, цей ефект, він продовжується навіть після зупинки реклами. Тобто не просто показали рекламу і все як далі. Ні, повністю змінює органіку.